Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Останній великий газовий коридор Росії до Європи. Які ж наслідки? Київ остаточно перекрив постачання газу з Росії до Європи, поклавши край джерелу доходів, що допомагало фінансувати війну Москви проти України. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно, ми будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи, врешті-решт, неприємною вона не була б. Десятирічна угода, яка дозволяла транзит природного газу території України, видобутого російським енергетичним гігантом «Газпромом», закінчилася опівночі тридцять першого грудня, закривши останній великий газовий коридор Росії до Європи. Залежність Європи від російських енергоносіїв вже різко зменшилася після вторгнення Російської Федерації в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року, тому цей жест переважно символічний. Але це не применшує значення рішення і не означає, що для решти клієнтів «Газпрому» в Європі немає наслідків. Росія продовжуватиме постачання газогоном «Туркстрім», турецький потік, через Чорне море переважно до Сербії та Угорщини. Але втрата транзитних зв'язків через Україну завдала ще одного серйозного удару по «Газпрому» на додачу до закриття газогону Ямал-Європа через Білорусь і анулювання Північного потоку два у дві тисячі двадцять другому році. Минулого року «Газпром» оприлюднив перші з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року операційні збитки і тепер має втратити ще від п'яти до шести мільярдів євро. Це ще більше зменшить податкові відрахування компаній до російського бюджету. Ще кілька років тому Росія забезпечувала близько сорока одного відсотка енергетичних потреб Європейського Союзу. Сьогодні лише близько восьми. Російська Федерація знайшла нових клієнтів в Азії, але переважно для споживання нафти. Значні частини російської газової інфраструктури зараз неактивні. І переорієнтація газових експортних ринків на Азію відбувається надто повільно і занадто дорого для управління в той час, як Російська Федерація веде війну проти України. Швидко відмовляючись від російського газу шляхом пошуку нових постачальників, особливо скрапленого природного газу у США і Норвегії, Європейський Союз продемонстрував дивовижну здатність мобілізувати необхідну політичну волю і здатність бачити наслідки. Європейський Союз також підвищив свою енергетичну стійкість. Ціни впали значно нижче своїх інфляційних максимумів у дві тисячі двадцять другому році, а газові сховища по всій Європі зараз заповнені більш ніж на дев'яносто відсотків.
Тому немає жодних сумнівів, що Брюссель зможе впоратися з наслідками припинення поставок газу через Україну. Полегшує ситуацію також той факт, що лише три країни донедавна залежали від російських поставок. Австрія припинила отримувати газ у листопаді після контрактної суперечки з «Газпромом», але мали плани, які були швидко і ефективно впроваджені, що звело до мінімуму будь-які перебої у постачанні. Угорщина отримує газ переважно через Туркстрім, тож компенсує дефіцит газу в такий спосіб. Вона також може купувати більше скрапленого природного газу з Хорватії, де Європейський Союз побудував великий новий термінал для обробки імпорту, переважно зі Сполучених Штатів. Для Словаччини енергетичні ризики також насправді низькі. Країна добре інтегрована в енергетичну мережу Європейського Союзу і має готові альтернативи для постачання електроенергії та газу. У будь-якому випадку, лише близько третини з приблизно дванадцяти мільярдів кубометрів російського газу, які країна отримувала щороку, йшли на власне внутрішнє споживання. Решта продавалася в межах Європейського Союзу з прибутком. Дружній до Росії прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо доклав усіх зусиль, щоб відновити транзитну угоду. Це включало безпідставні заяви про енергетичну кризу в Європі, погрози покарати Україну та розірвання транзитної угоди і візит до Москви у грудні. Рідкісний для глави уряду Є С. Але все це насправді було марним. Принаймні, з припиненням транзиту газу через Україну закінчилися дні, коли Путін міг легко використовувати постачання енергоресурсів як зброю проти членів Європейського Союзу. Проте припинення транзиту російського газу через Україну насправді не обійшовся і без жертв. Молдова сильно постраждала, а на підконтрольних уряду Молдови територіях країни шістдесятиденний надзвичайний стан в енергетиці, запроваджений у грудні, наклав значні обмеження на внутрішнє споживання. Уряд Молдови, здається, впевнений, що країна зможе пережити зиму, але її стан готовності до кризи, яка явно насувалася після того, як Україна оголосила влітку двадцять третього року, що не продовжуватиме транзитний контракт з Росією, був поганим, що призвело до звільнення її міністра енергетики та голови головної державної енергетичної компанії у листопаді. Це не дуже добре відображається на проєвропейському уряді, який має провести парламентські вибори пізніше, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він все ще оговтується від глибоко поляризованого референдуму щодо майбутнього членства в Є С і президентських виборів у жовтні двадцять четвертого року, які були затьмарені масовими російськими кампаніями з підкупу виборців і дезінформації. Можливо, ще більше значущою проблемою є набагато більш нестабільна ситуація у самопроголошеному Придністров'ї. Близько трьохсот тисяч тамтешніх жителів повністю залежать від російського газу, що постачається через Україну.
З першого січня вони не мають опалення та гарячої води. Головна електростанція регіону перейшла з газу на вугілля, але запасів вугілля вистачить лише на п'ятдесят днів. Окрім мінімальних побутових потреб населення, економічна модель Придністров'я повністю ґрунтувалася на наявності практично безкоштовного російського газу. Тепер, коли його більше немає, існує ризик того, що економічна і гуманітарна криза швидко вийде з-під контролю. Це, в свою чергу, створює серйозні політичні та безпекові ризики для Молдови. Молдова, яка вже потерпає від власної енергетичної кризи та економічних проблем, має дуже мало можливостей для надання допомоги Придністров'ю або для того, щоб впоратися з великою кількістю біженців. Хоча це може створити сприятливий момент для форсування питання воз'єднання для Молдови, це було б надзвичайно ризикованою грою. У Придністров'ї досі перебувають російські війська, які були розгорнуті там як миротворці після нетривалого військового конфлікту на початку дев'яностих і охороняють старі радянські склади боєприпасів. Населення Придністров'я перебувало під впливом російської та сепаратистської пропаганди понад три десятиліття. Тож навряд чи посилить насправді проєвропейські голоси. Ніч-, нічого з цього насправді не означає, що в Молдові станеться насильницький переворот або що Росія зможе якимось чином маніпулювати ситуацією так, що в тилу України виникне другий фронт. У довгостроковій перспективі саме Росія, яка втратила останній значний важіль впливу в енергетичній війні проти Європи, найбільше програє від припинення транзиту газу через Україну, знову ж таки повторюсь, саме Росія. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.